Огляд блока живлення від торгівельної марки A V T потужністю сто п'ятдесят ват, вихідна напруга двадцять чотири вольти, шість двадцять п'ять ампера на виході. Ось таке пакування. Так виглядає сам блок живлення. Має у нас вхідну колодку трьохпінову, тобто фаза нуль і заземлення. І також він має клемну колодку на виході. Масивні якісні клеми. Ось його характеристики. Можна поставити собі на паузу і переписати. Так, хочу заміряти ще розміри. Довжина у нас сто дев'яносто п'ять міліметрів. Висота двадцять дев'ять міліметрів. Ширина сорок сім міліметрів. Доволі компактний, якісний блок живлення. Зараз ще взважимо його. Так. Беремо наші ваги, обнуляємо. Блок живлення важить триста вісімдесят, двісті, двісті тридцять вісім грамів. Гарантія на дані блоки два роки. Посилання буде в опису до відео. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на наш канал.